Сьогодні ми будуємо графіки залежності шляху від часу для рівномірного руху. І так, з формули для розрахунку шляху рівномірного руху тіла, яка в нас зображена на дошці S дорівнює V від T, випливає, що якщо в декілька разів збільшити час руху, у стільки ж разів збільшиться шлях, пройденим тілом. Це пряма пропорційна залежність, яка в математиці описується рівнянням y дорівнює kx і називається лінійною функцією. Нагадаємо, що для побудови графіка такої функції необхідно знайти y хоча б для двох точок. Наприклад, зараз ми будуємо графік залежності y від x. Так. Наші точки. Якщо x0, то і y0. Якщо x10, y у нас 200. Далі ми відкладаємо ці точки на графіку. Тут по осі y. Тепер будуємо наші дві точки. Це наша перша точка і друга точка x10, y200. З'єднуємо наші точки. І ми отримуємо графік залежності y дорівнює 20х. Отже, сьогодні ми будували графіки залежності шляху від часу для рівномірного руху.